Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді Bank Bound Thermocarp Vest. Це зручна та тепла жилетка з капюшоном, створена датським брендом Prologic спеціально для тривалих коропових сесій. Але і мисливці полюбили цей жилет завдяки камуфляжному принту та зручності у носінні. Жилетка виконана з якісної поліефірної тканини тафта з легкою та теплою підкладкою, яка застібається на надійну блискавку. Бічні та нагрудна кишеня оснащена якісною блискавкою, яка легко та надійно застібається. Об'єм капюшона регулюється за допомогою спеціальних резинок. Розмірна сітка нараховує чотири стандартні розміри від М до два ікс ель, тобто людина будь-якої комплекції зможе обрати свій розмір. Жилет Bank Bound – це легкий та комфортний одяг для відпочинку на свіжому повітрі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та не забувайте, що надійний та комфортний одяг – це запорука гарного відпочинку.